Ми взяли три бутилки, позначили їх цифрами 1, 2 та 3. Насипали сюди одну чайну ложку дріжджів. Зараз будемо насипати другу, якщо я не перебільшую. Так, зараз. Так, все насипали. Тепер наливаємо 50 мл, тобто 2 чайні ложки цукру. Так, беремо цукор, трішки більше треба. Ось так. Та насипаємо сюди. Зараз я... Так, це була перша, тепер другу насипаємо. Давай. Ми насипали, а тепер наливаємо 50 мл води. Ми налили 50 мл теплої води. А тепер зараз ми насипаємо другу теж дві чайні ложки дріжджів. Зараз треба трішки більше, ось так. І
Ой. Ой.
Мама, поставь на паузу.
Дальше.
Ми вже насипали та пронумерували усі ці пляшки. Зараз я тільки дріжджі досипаю. Зараз. Якщо я не перебільшую, насипаємо.
Так, а тепер 2 чайні ложки дріжджів наливаємо 50 мл теплої води. Тепер наливаємо знову 50 мл теплої води. Ми налили раз. Та тепер знов 3 чайні ложки цукру. Беремо цукор та насипаємо 2 чайні ложки.
Мам, мама.
Ми вже майже насипали знову 2 чайні ложки цукру. Та тепер ми зараз
Мама.
у третю
Мама.
2 ложки дріжджів. Ось у нас дріжджі. Ми насипаємо з дріжджів 2 чайні ложки. В мене чайна, тому не хвилюємося.
Что-то на не... О.
Вибачте, в нас виникнули технічні проблеми, там дріжджі, вони, як його там, склеїлися, тому ми зараз одразу заливаємо водою усе, все, та воно заливається. Ми остатки ось так от виливаємо ось сюди.
Надо еще воды.
Ми змінили трохи лійку, щоб було легше працювати, а ми продовжуємо. Беремо 2 чайні ложки цукру та насипаємо їх сюди. Так. Я перевіряю, чи насипалося воно, тому що у той раз воно трішки злиплося. Ще один раз насипаємо, та все готово. Тепер ми зараз можемо цукор та чайну ложку убирати, чи як це краще сказати по-українськи, я не знаю. Ми убираємо це все. Та лійку убираємо. Зараз. І тепер, знаєте, що ми робимо? Тепер нам треба взяти та цей
Да, и поспать еще.
Повітряні кульки нацепнути на ось ці кришки. Дайте мені хвилинку, щоб я це зробив. Мама, останови. Ці шарики нацепили, а тепер чекаємо, поки буде результат. До речі, а де мій маркер? Мені треба позначити, на якій висоті дріжджі зараз. І щоб ви довго не чекали, поки ці дріжджі піднімуться, ми зупинимо трішки відео. Зараз я позначу ще, на якій висоті зараз дріжджі. Ми ось тут зараз дріжджі. Ми це місце ось так ось позначаємо. Ось тут. Позначаємо зараз, я поверну ось тут десь. Позначаємо. Та ось тут. Ну, десь ось так приблизно. Ми зупинимо відео, щоб ви довго не чекали. А зараз ми зупиняємо відео.
Вже пройшов час, тут взагалі не надулося. Ну тут так надулося трішечки, а тут ось так надулося дуже добре. А зараз ми будемо знімати ці шарики та будемо підпалювати цю свічку, щоб дізнатися, чи підтримує горіння дріжджі. Зараз. Ми запалили свічку, а тепер беремо пляшку та обережно підставляємо. Зараз. Тато мені допомагає провести цей другий дослід, та він зараз знімає, та ми перевіряємо реакцію, чи <clears throat> дріжджі підтримують горіння. Зараз.
А дивіться на мене під воду. Ось такий.
Не підтримують. Не, точніше, підтримують.
А не У мене спробувати зараз мій баланс.
Це третя пляшка, яка майже, чи можна сказати, не надулася. Усе, ми дізналися, що дріжджі не
Підтримують.
підтримують горіння. Все.